Він каже, мати моя получає пенсію дві тисячі вісімсот гривень, а пачка сигарет в Україні сто гривень. Ви розумієте? Наші пенсіонери получають пенсію на двадцять вісім пачок сигарет. І коли я це в Англії розповідаю людям, що у нас пенсія в середньому на двадцять п'ять тридцять пачок сигарет, англічани на мене дивляться і кажуть, а там люди живуть? Як вони живуть?
Виживають.
Розумієте? Тобто, і все під лозунги свобода, і все під лозунги незалежність. Коли нам відкрито керуючий компанією BlackRock, хочу нагадати всім, що таке BlackRock. BlackRock – це компанія, з якою наш Володимир Зеленський підписав договір. Пам'ятаєте, тишком-мишком у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли оці наші нові чинуші протягнули закон через Верховну Раду про торгівлю землею України.
Да.
Так от, BlackRock – один із найбільших бенефіціарів закупки українських чорноземів. І коли керуючий компанією BlackRock відкрито нам буквально на днях говорить, шановні, українська земля – це не тільки ваша, і своїх героїв перестаньте хоронити на нашій землі. Можемо профінансувати вам крематорії. Якщо хтось це думає, що це вкид, ні, це не вкид. Подивіться, це правда. Нам відкрито BlackRock вже говорить, своїх героїв на нашій землі не хороніть, не, замля... не займайте наші чорноземи. А нам далі будуть розказувати, герої не вмирають, герої не вмирають. Люди добрі, просинайтеся. Я вам ще раз говорю, просинайтеся, тому що іде знищення нашого народу, нашого цвіту нації. Коли міністр оборони Англії відкритим текстом говорить, що ви собі там в Києві думаєте, чому ви молодих не призиваєте до армії? Ну, правду казав Кузьма, що потрібно перекрошити молодняк в Україні. Люди добрі, вдумайтеся, за кого наші дівчата будуть виходити заміж. Яке відродження нації буде? З ким? Коли нам відкрито говорять, що на відбудову України потрібно буде три мільйони негрів привезти з Африки в Україну. Відкрито! Тобто Галі, Оксані і Тані вже відкрито говорять, не переживай, ми тобі привеземо нових почорнілих козаків. Поки твій Микола і Петро гине на передовій, приїде новий почорнілий козак з Африки. І за такі слова я вже все, я вже агент Кремля, все. Розумієте?